Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні я хочу підняти тему, яка болить чи не кожній родині. Неважливо, пенсіонер ви чи ні, але у кожного з нас є літні батьки, дідусі чи бабусі. Я постійно чую одні й ті самі історії з різних куточків України. До лікаря не пробитися, запис на УЗД чи МРТ розписаний на півроку вперед, а в реєстратурі прямо кажуть: йдіть у приватну клініку або робіть добровільний внесок. І тут виникає логічне запитання: це взагалі законно? Чи нас просто тихо і непомітно переводять на платну медицину, залишаючи людей сам на сам із їхніми проблемами? Я вирішила розібратися в цьому питанні і пояснити вам простою мовою, без складної бюрократії, що вам гарантовано безоплатно, коли папірець із направленням не потрібен і, найголовніше, як діяти, коли вас намагаються змусити платити. Дослухайте до кінця, я підготувала чіткий алгоритм дій, який справді працює. Отже, почнемо з бази. В Україні діє програма медичних гарантій. Суть її проста. Національна служба здоров'я України, НСЗУ, перераховує кошти лікарні за надану вам послугу. Тобто за вас уже заплатила держава з ваших податків. Якщо медичний заклад підписав договір із Національною службою здоров'я України, брати з вас гроші вони не мають права. Що входить у перелік безкоштовних послуг? Перше – це первинна ланка, ваш сімейний лікар або терапевт. Прийом, консультації, базові аналізи та призначення лікування – це все безоплатно. Друге – вузькі спеціалісти – кардіологи, неврологи, ендокринологи та інші. Але тут є умова – потрібне направлення від сімейного лікаря. Третє – це діагностика. УЗД, рентген, КТ, МРТ. Знову ж таки, за наявності електронного направлення ці обстеження мають бути безкоштовними. Четверте – стаціонар та операції. Якщо лікарня має відповідний пакет послуг за договором, лікування та хірургічні втручання покриває держава. П'яте – на програма «Доступні ліки». Певний перелік препаратів можна отримати в аптеці безкоштовно або з невеликою доплатою, але суворо за електронним рецептом. Запам'ятайте, це безкоштовно не тому, що ви маєте пільги, а тому, що ця послуга вже оплачена службою здоров'я.
Коли направлення не потрібне. Це важливий момент, де багато хто втрачає дорогоцінний час. Ви можете сміливо йти без направлення до гінеколога, психіатра, нарколога, фтизіатра, а також до стоматолога у невідкладних випадках. І, звісно, якщо стан критичний, ви викликаєте швидку за номером 103. Ургентна допомога надається без жодних направлень. А тепер перейдемо до найцікавішого – 4 типові схеми, якими вас намагаються відфутболити або змусити платити, і як на це реагувати. Схема перша. У нас немає апарату або лікаря. Йдіть у приватну. Не панікуйте. Електронне направлення не прив'язує вас до конкретної стіни чи поліклініки. Воно діє по всій території України. Якщо у вашій лікарні зламався рентген, ви берете номер свого направлення і телефонуєте в інші заклади міста. Запитуйте прямо: у вас є договір із НСЗУ, я можу пройти обстеження за направленням. Якщо не знаєте, куди дзвонити, набирайте номер контакт-центру НСЗУ 1677. Оператори підкажуть, де найближча лікарня з потрібним обладнанням. Схема друга – черга на 3 місяці вперед. Це часто робиться штучно. Не чекайте, поки хвороба загостриться. Обдзвоніть інші лікарні, часто в сусідньому районі можна пройти обстеження вже завтра, післязавтра. Якщо ж стан погіршується різко, це вже не плановий візит, а екстрений випадок, викликайте швидку. Схема третя. Благодійний внесок. Класика жанру. Вам кажуть: ну, ви ж розумієте, треба здати на кабінет, плівку чи реактиви. Ваша відповідь має бути ввічливою, але твердою. Я хочу уточнити, ця послуга надається в рамках програми медичних гарантій чи вона платна офіційно? Якщо платна, надайте мені рахунок і чек. Повірте, після прохання надати офіційний рахунок часто знаходяться і безкоштовні шприци, і вільні місця. Якщо продовжують вимагати гроші, телефонуйте на 1677 прямо з кабінету, називаючи заклад і прізвище лікаря. Схема четверта. Ми не дамо вам направлення. Лікар відмовляється виписувати направлення. Вимагайте зафіксувати цю відмову письмово. Зазвичай це діє тверезно. Якщо ні, скарга на гарячу лінію.
Куди скаржитися, якщо права порушують? Найдієвіший шлях – це дзвінок на 1677. Але я також раджу залишати письмові сліди. Перше – заява на ім'я головного лікаря. Зареєструйте її в приймальні. Друге – звернення до місцевого департаменту охорони здоров'я. Система працює так: хто мовчить, той платить. Хто знає свої права і фіксує порушення, отримує належне безкоштовно. Підсумуємо мій алгоритм дій. Перше. Отримайте електронне направлення. Код має прийти вам на телефон. Друге. Не прив'язуйтеся до однієї лікарні, шукайте ту, де є договір і вільні місця. Третє. Якщо вимагають конверт або внесок за гарантовані послуги, не сваріться, а просіть чек або телефонуйте в НСЗУ. Будь ласка, напишіть у коментарях, із чим стикалися саме ви. Відмовляли вам, змушували чекати місяцями чи вимагали гроші. І обов'язково вказуйте своє місто. Це допоможе нам усім бачити реальну картину. Бережіть себе і знайте свої права.